Щоб ви розуміли, куди я виліз, це вже верхня станція нашого підйомнику, який знаходиться біля готелю. Я от по тому лісу, по тій стороні виліз аж наверх. І от все, що я назбирав. Зараз подивимося, який туман, бо сьогодні туман такий, що просто капець. Але все рівно готелі видно, вон будинок видно трошечки. А там от внизу. Ну що, гості, знову всім привіт. У нас опять очередна наша рубрика «Охота за великим білим грибом». У нас сьогодні субота, 11 жовтня, погода хренова. У нас дощ. Робити по території нічого не можна, тому ми вирішили опять піти на охоту за білим грибом. Так що зараз буде. Ну що, побачив я першого товариша, який нас зустрічає в лісочку. Перший красень є. Щоб ви розуміли, вон, я не знаю, чи вам видно. Вон готель, тут зразу от підйомник. І отакий от невеличкий красень вже нас зустрів. Так що ми дивимось далі. Опять так же само, як вчора, нам зустрічаються саламандрочки. Вон, дивіться, одна, вон друга. Тут такі вон санки старі. Але гриба не бачу. Саламандри то саламандрами. Але я прийшов за грибами. Поки що нам нічого не попадається. У нас як і був один гриб, так і залишився. Дуже багато листя поопадувало від дощу. Я вже такі зарослі брав, я вже грязний, як пес дворовий. Але, на жаль, грибочки нам ще не зустрічаються. Я тільки сказав, і одного маленького бачу. Вон дивіться, як спрятався. Оп! Іди сюди. Будеш другим. Будеш другим. Так, вже другий є. Маленький, блін. Я хочу, звісно, за великими. Але що ж, не буду я з пустими руками йти додому. Мушу хоча б такі брати.
По ідеї мають бути вже букові гриби. Бо в нас є білі гриби, місцеві кличуть, це такі літні. А є букові гриби. Букові то вже такі осінні, вони вже такі аж дзвенять. І що, я поки ще ні одного такого нормального букового не знайшов. Йдемо далі. Ну от по ідеї тут би вже щось мало починатися. От вже такий лісок іде. Тут і листя небагато, і хвоя є. От букові люблять в таких містах рости, але нема, нема. І ще раз чогось нічого нема. Піднімемося ще вище. Можливо, трошечки вище буде ще щось. Але печально, обідно. Але йдемо далі. Можливо, ви хтось побачите гриба на відео. Напишіть мені потім коментар. Я, в принципі, сюди вернусь, заберу його. Не знаю навіть, в яку сторону йти. Я вчора, звісно, тут вже був. Але вони, блін, падли ж за день можуть вилізти. Цілком ймовірно. Ну дивіться, допомагайте мені. Не бачу, не бачу нічого. На жаль. Може, нічого і нема. Але дуже хочеться щось знайти. Щоб ви розуміли, куди я виліз, це вже верхня станція нашого підйомнику, який знаходиться біля готелю. Я от по тому лісу, по тій стороні виліз аж наверх. І от все, що я назбирав. Зараз подивимося, який туман. Бо сьогодні туман такий, що просто капець. Але все рівно готелі видно. Вон будинок видно трошечки. А там от внизу готель.
І сюди ми дерли. Зараз ще попробуємо цією стороною, можливо, спуститись. Подивимося, що з цього вийде. Ого-го. Тут якась бетонка стара. Зайде. З цієї сторони я, кстати, ще по лісу не гуляв. Тут ще я не був. І зря. Тут хоча б ялові пару штучок. Зразу. Зразу хоча б щось. Опа! Хоча б щось. Невже це вони? Невже це вони? Подивіться. А вон. Білий? Блять, не білий. Ой, просто, блін, нема грибів і все. От їх нема. Як би я не хотів їх знайти. Хоча я вже в таку жопу заліз. Їх нема все одно. Трошки погуляєте зі мною по лісу. Ну нема їх, бо я навіть вчора ще відео дивився. Гуляли по Франківських, по Львівських горах. Там теж нема нічого. Ну, то есть мужик збирав просто лисички, все підряд, я тільки білі і ялові збираю. Я навіть вже не знаю, куди мені спускатися. Всякі післяки. Опа. Всяка всячина. Але не то, що нам потрібно. Куча навалених дерев. Дуже важко ходити по лісу. О, блін, цього слона треба обходити.
Вверх, вниз, вверх, вниз. Фух. Дуже багато листя. Ой, навіть вже не знаю, куди йти. По ідеї я зараз маю вийти взагалі в сусідньому селі. Я вийшов на підйомник, з підйомника пішов в другу сторону. Десь ми хоч йдемо, це походу звірі витоптали таку стежку. Все одно нема нічого. Ох. Капець. Фух. Просто капець. Нема, нема, нема нічого. Нема нічого. Коли ви останній раз ходили по гриби, що знаходили, чи в цьому році були? Я вже за великим буковим вже стільки часу полюю і не можу знайти. Ну, були такі, як лодонька по величині, але хочеться, блін, великого. Стежку знайшов. Вона веде. Ага, це я, напевно, звідти прийшов, але там була взагалі стежка така, що на техніці можна було їхати. Як я розумію, зараз ми з лівої сторони підйомника йдемо. І в мене таке чувство, що треба буде десь поїхати по ті гриби трошки вище, тоді туди в села. Там грибів має бути на порядок більше.
На порядок. І місця такі, що вони мали б рости, але що вони вам вже небожата поїдені такі. А нічого нема. А нічого нема. Обідно. Блін, дуже обідно, прям коли стільки часу йти, ніфіга не знаходити. Вообще ніфіга не знаходити. Такий лісочок симпатичний досить. Але що, якщо в ньому нема нічого? О! О, товариш. Товариш тут мене чекав. Один. В цій стороні знайдено. І другий. А ні, це післяк. Дивіться, вже навіть таке місце мені попалося. Що тут вже прям мали б бути гриби. І нема нічого. Тут мали б бути гриби, блін. Тут і мох, і хвоя. Все, що треба для грибів, блін. І нема. Нема. Нет, одного бачу. Одного бачу. Боже, який він уставший вже. Треба знайти щось краще.
Хочу щось краще. Але вони б тут мали бути. В таких містах вони дуже люблять рости. Гарний такий лісочок. Так, я ще тут не був ні разу, ну бачите, десь гриба може. У мене якийсь закон подлості. Включаю камеру, знаходжу гриба. Виключаю камеру, нема ніфіга. Дивіться, мох. Мені сюди треба прийти, коли може більше. О! Чи ні? Ні. Ложна тривога. Коротше, щось я не зміг дупля врізати. Білі це гриби чи не білі. Вроді би і білий. В той же час не білий. Коротше, я взяв два чисто показати своїм, щоб вони мені сказали. Щось шапка така, як білого, але ще літнього. А ніжка непонятна. Дивіться, що тут, який тут ліс. Тут просто капець. Тут, по ідеї, стільки грибів мало би бути, що я просто дурію. Але в той же час нема нічого. А там вже далі не такий мох. Білий чи не білий? Не пойму. Ні. А, бля, то такі самі вон. Короче, викидуємо їх. Ні, лиш. Хай подивляться дома. Так, але це містечко треба запомнити. Це містечко бажано запомнити. П'ять вон такий. Непонятно. Ладно, не беру. Ще.
Дерева обгорілі. Дивіться, походу блискавка била. Походу била блискавка. Погорівші які. Ну що, нічого. Нічого страшного, ми опять без трофеїв. Але з хорошим настроєм повертаємось додому. І зато ми знайшли досить круте місто, так що коли будуть гриби, от сюди можна буде йти. Тут досить навіть дуже непогано. Місце я в принципі заповнив, так що можна буде повертатися, якщо зараз не насікну собою. Блін, який тут отвал. Добре, злажу, бо тут, бачите, мені треба подолати. Собака. Ми тут, кстати, взимку по цій трасі на лижах каталися.